Хода та святковий мітинг. В Южному відзначили День державного прапора. 23 серпня синьо-жовтий стяг пронесли вздовж площі Перемоги. Із рук в руки символ української незламності передавали юні жителі та жительки громади. Серед тих, хто мав честь нести прапор площею, успішні діти та юніори в спорті, вокалі та інших ремеслах, а також діти-волонтери. Та першими естафету прийняли військові, які захищали наші кордони на фронті. Колона рушила до будівлі міськради, де відбувся мітинг.
Це нас ідентифікує як самодостатню державу. І щоб хлопці, які захищають, знали, що в них з тилу є молоде покоління, також взрослі люди, які в будь-яку мить їм допоможуть боронити Україну, щоб вони знали, що про них дбають, чекають. І взагалі це все всім воїнам задасться за їх мужність і відданість, незважаючи на смертельну небезпеку. Вони не зря захищають землю нашу. Тому можуть проходити ці мероприятия з дітками. Ніхто не боїться, нема тут руського флагу, є наш.
Честь підняти державний прапор надали Івану та Віталію Івашовим. Брати-баскетболісти декілька місяців тому стали срібними призерами змагань пліч-опліч з Українські шкільні ліги в складі команди «Гепарди» ліцею номер 3 АШГ.
Дуже сумно, що ще йде війна, тому що це тяжкий час для України. Люди погибають. Це велика честь для мене. Ну, враження мені сподобалося свято. Мотивує, ти працюєш і тебе помічають, потім ти десь виступаєш.
Мені сподобалось. Дуже дякую, що мені дали піднімати прапор.
На мітингу грамоти та подяки отримали освітяни, працівники комунальних служб, медики, волонтери та військові. Церемонії вручення нагород передувала хвилина мовчання за загиблими через російську агресію. Орденом за мужність третього ступеня посмертно нагороджено Миколу Головєя. Відзнаку отримали його дружина та син. Захисник поліг у боях за село Работине Запорізької області у жовтні 2023 року.
В управлінні культури розповіли, хотіли провести цей день масовіше, проте вимоги воєнного стану не дозволяють.
Велику ходу, там, як раніше ми робили по місту, що і люди несли прапор, були у нас варіанти, коли великий прапор виносився, потім ми проїжджали на машинах по нашій громаді з прапорами. Тобто зараз трошки не та ситуація, ми не знали, буде повітряна тривога чи ні. Тобто, ну, є такі ризики, що ти не можеш вийти на якісь масштабні такі прям дії, тому всі ну, тут мінімальні ці наші рухи, це були площа, тому що у нас тут поруч два укриття і перед мерією ця площадка, бо тут немає сонця зранку, є флаштоки. Ну, тобто ми виходили з того, щоб і безпечно було, і комфортно.
Доповнили атмосферу відзначення Дня прапора вірші від вихованців і вихованок садка, а також танець «Україна – це ти».
Лелеке легке крило. Моє ім'я Україна і сонечка тепло.
Творчий вечір на честь полеглого воїна. В Южному вшанували пам'ять захисника Станіслава Годовенка. На площі волонтери провели концерт. Він відбувся 21 серпня, напередодні дня народження Станіслава. 22 серпня воїну виповнилося б 52 роки. Та він поліг, захищаючи нас у грудні 2022 року під Бахмутом Донецької області. Музика була невід'ємною частиною цивільного життя Станіслава Годовенка.
Він робив своїми руками музичні інструменти, ну і безпосередньо це гітари, електрогітари. Гітари у нас були кругом, вдома, на дачі, тому будь-який там сімейний вечір він, ну, завжди був у супроводі музики. Він грав навіть на роботі, створив гурт, у нього був шкільний ансамбль.
Творчий вечір відвідали багато людей, які знали Станіслава Годовенка. І хоча за професією воїн був залізничником, він зробив свій внесок у розвиток музичної сфери міста.
Десь у 2008 рік, може, 2006 рік, Станіслав приходив до нас в школу, щоб ми дозволили йому займатися там вокально-інструментальний ансамбль, який він організував. Ми співпрацювали по цьому, а потім він при школі створив три вокально-інструментальні ансамблі. Діти грали дуже професійно, тобто був ансамбль дівчат, хлопців. Я знаю, що деякі наші випускники по сьогоднішній день, особливо дівчата, є дуже крутими барабанщиками у Виступають себе в фірмах під час якихось концертів. Він нічого не вимагав, нічого не просив. Там. Я ще знаю вже пізніше, якби знавав, що він і вдома щось, якісь роботи робить, щось точить, щось працює на столярних інструментах, щось на дачі робить. Була дуже, дуже глибока людина була. Дуже глибока і, я кажу, у нас дуже мало було розмов таких якихось, але може вони і не потрібні, тому що якось і без слів ти його відчуваєш, його розумієш, і таке враження, що знаєш дуже добре і дуже давно.
Перші спогади про пана Станіслава – це він приходив до нас додому як вчитель гітари для моєї старшої сестри. І вона ще була зовсім маленька. Я не знаю, як мама з ним познайомилась, але суть в тому, що він прийшов до нас додому, і вона маленька з цією гітарою ось так її обіймала, і він приходив пару разів на тиждень і займався з нею, ну, уроки гітари їй давав. Ось, і це завжди було дуже багато радості і втіхи вдома, коли приходив пан Станіслав, того що разом з собою додому заходило світло, радість така, знаєте, було багато-багато приємних таких світлих емоцій від нього. Ось, а потім вже, коли ми навчались в школі, він був керівником рок-гуртів. Був хлопчачий рок-гурт і дівчачий. І я з сестрою, ми грали в дівочому рок-гурті. Це була така суперталановита, обдарована людина. Був дуже класний, хороший, позитивний наставник.
На вечорі пам'яті виступили гурт «Штаб волонтерів», а також Петро Маковецький. Музиканти виконали пісні, які співав колись Станіслав Годовенко, а також додали інші актуальні композиції.
Краще я зберу джерела, зроблю з них цимбали, щоб тобі, дівчино мила, вони красно грали. Ой, водо, водо, грай, грай для нас грай, танок свій жвавий ти не зупиняй, за красну пісню, за всі голоси, що хочеш, водограю, попроси.
Ті пісні, що пані Оля назвала, фактично ті самі, що ми співали від малого вдома. Тому нічого особливого там не готували насправді, але просто більше пісень ще додав таких від себе, бо я розумію, що знову хочеться ніби співати ті пісні, які він співав, а з другого боку розумію, що все одно ту атмосферу ти не передаш тими піснями, бо ти не він. От, але тими піснями, які ти переживаєш, напевно, краще виразиш весь цю і пошану, і весь той біль, який ти відчуваєш в серці. Тому так, там і ті пісні, які пані Оля просила, і ті, що просто від себе граєш, бо ти їх любиш.
Місій у такого музичного вечора доволі таки багато вийшло. І в пам'ять воїна, і, скажімо, музичне таке культурне натхнення до людей. От. І третя така місія – це у нас благодійна.
Так, у нас триває збір на маскувальні сітки, наші южненські дівчата їх плетуть. Власне, для закупівлі матеріалів для виготовлення цих сіток є збір. Наразі там порядка 15 тисяч гривень залишок є потреба зібрати. І ми сьогодні всі кошти, які сьогодні зібрали, ще не рахували, але долучаємо до цього збору.
Протягом заходу вдалося зібрати 5030 гривень. Кошти передали волонтеркам пункту «Соловейки». Подивитися творчий вечір на честь Станіслава Годовенка ви можете у програмі «Життя міста».
Модернізація, реконструкція, інвестиції. Як комунальники готуються до зими. В міській раді відбулася розширена нарада. Керівників підприємств міста в такому форматі зібрали вперше за півроку.
Може, навіть трошки зарано. Ми почали займатися підготовкою до зими. Ну, раніше не було війни і була інша ситуація. Тому ми зараз почали набагато раніше, для того, щоб ми знали ситуацію, які проблемні питання, над чим треба сьогодні працювати сьогодні, і забезпечення, скажімо, електроенергією, і це, що ми сьогодні газову установку ми плануємо поставити в теплокомуненерго разом з обласною державною адміністрацією, які виділили нам для цього 10 мільйонів, і ми вже цю установку завезли, вона вже знаходиться в нас. І якщо ми зараз буде сесія, і ми проведемо сесію, виділимо, ми там, по-моєму, 7 мільйонів, я точно цифри не пам'ятаю, виділяємо, і ми до нового року установимо, то в нас ми зробимо дуже велику справу, що нам не так страшно вже буде залишитись без світла, без води. Ну, світло ще, скажімо, люди пристосовуються вже, як в квартирі світло подати. Але за те, що в нас буде тепло, в нас буде вода, в нас буде працювати каналізація, це дуже велике, ну, багато значить.
Про підготовку до зими розповідали директори комунальних підприємств. Технічно до запуску котельня готова на 85%. Водоканал запроваджує в роботу ВНС сонячні панелі. Активно комунальники залучають інвестиційні кошти до реалізації програм з енергозбереження. Питаємо, чи є на підприємстві спеціалісти, аби нове обладнання коректно працювало.
З кадрами сложніше, тому що бронювання працівників проходить лише по підприємствам критичної інфраструктури, це не тільки котельня та водоканал, там більш-менш, але ж вопрос бронювання теж йде дуже тяжко, і тому брак людського ресурсу відчуваємо. А що стосується підприємств, як Екосервіс, Узбережжя, той же самий Олімп і другі, значить, це не критична інфраструктура, і там дуже гостро стоїть питання зі спеціалістами.
Пункти незламності в місті готові до прийому людей, але відкриватимуться вони лише у разі повного блекауту. Водночас є необхідність облаштування закладів соціальної інфраструктури для доступу людей з інвалідністю.
Дуже багато у нас зараз На жаль, буде військових, які повертаються, людей, де були активні бойові дії і дійсно втрачають кінцівки, ще будуть, ну, на жаль, це відбувається, а не хочеться, щоб ці люди залишилися за межами соціального життя. Тому це взагалі буде, мені здається, в державі таке направлення, яке ми в ближайші які такі часи повинні бути реалізовувати для того, щоб ми могли не закривати двері своїх закладів, а навпаки відкривати, відчиняти їх для всіх відвідувачів.
Наради в такому форматі будуть відновлені. Тепер керівники підприємств, служб та установ міста збиратимуться щоквартально.
Нову техніку. Це нормально, це треба для життєдіяльності міста.